Сказати, що я не вірю, що цей час уже настав, нічого не сказати. Є! Щасливі!
На монтаж цього відео я витратила більше року, і з тих пір я вже встигла побувати ще в 3 фрі-таборах, але цей був мій найперший, і Мольфар назавжди залишиться в моєму сердечку, тому що тут я вперше заночувала в палаці та з'їла кашу від інтендантів.
Це така атмосфера. А ти поки пропустила, тут такий факт.
На таборі Мольфар я провела 7 повних днів, і щоранку прокидатися і бачити цю красу – це просто щось неймовірне. І всі ці 7 днів я жила без зв'язку, що додало більше вайбу.
Пряме включення за який третій день. Це найнеймовірніші макарони, які я їла, не знаю, за останні півроку, щонайменше. Це дуже смачно. Інтенданти просто в саме сердечко. Я помилась в душі. У мене знову такі, знаєте, стрибки вверх-вниз, нічого не ідеально. Потім я трохи детальніше розкажу, правда, правда. А зараз дуже смачно, смачно.
У нас палає все, що ми робимо, тому що ми робимо це з вогнем у серці, вогнем в душі і запалом в очах. Приємного
Який же в мене срач позаду. Моя сусідка виїхала і залишила мені цілу палатку.
Ви є бадьорі? Так! Nice.
Основна ідея нашого табору полягала в симуляції, яка базувалась на українській міфології. Нас поділили на команди, і ми змагалися за звання найкращої команди, яка виграє серце мавки, і наша команда називалася Петрос. Крім того, у нас щодня були освітні блоки, тому що фрі-табори всі освітні, і на них ми дізнавалися про різні аспекти командотворення, починаючи від початку, закінчуючи лідерствами, і я дуже багато тем знайшла для себе цікавими.
Як я потрапила на Мольфар, що я тут забула в горах і взагалі що це таке. У нас дуже насичена програма і взагалі організація називається Free. Я про них дізналася дуже випадково. Така рада, що я тут, тут такі прекрасні люди. Я не знаю, тут всі настільки активні, настільки Якоїсь там громадянських організаціях, міжнародні культурні обміни. І тут кожен настільки цікавий. І при цьому у нас об'єднана тема, по-перше, мольфарство. Частина програми йде на адаптивну симуляцію. По-друге, у нас є освітні блоки про командотворення, тому що це основна ціль нашого табору. У нас ще був чек-лист, і я виграла такий прекрасний шопер. Я щаслива, що й наліпки є. І перший досвід проживання в палатці, і це так цікаво. У мене зникло оце відчуття стін, тому що коли ти дуже багато часу проводиш саме вдома, ти на підсвідомому рівні шукаєш оці стіни десь. І коли ти дивишся, що тут замість стін гори, мене це так надихає. Наша команда Петрос.
Ну, печалька, звісно, але все одно непогано.
Так починається ранок на Мольфарі. Це круто, коли ти спиш більше, ніж 5 годин, але коли ти вчора була на літературнику.
Shy little frog singing along to this fun tune. Shy little frog singing along to this fun tune.
Я вперше за 5 днів покупалась в річці, і це було неймовірно. Трохи, трохи, трохи холодно. У нас був дуже цікавий освітній блок, тому що ми самі робили, вибачте, освітній блок. І мені сподобалось, ставлю десяточку. Пам'ятаєте цей букет з минулого влогу? Це насправді дуже корисна річ на нашому таборі. Мені здається, ми вже четвертий раз його використовуємо. Як не для фотосесії, то якимось спікерам даруємо, нам його щоразу повертають. Але от така неземна краса, його життя трохи потріпало. Є людина, яка
Так мене звати, я сніжна лавина, яка мене пад. Я злий дух з чорних Карпат.
Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Хрещені, де ми хрещені, в церкві хрещені.
Ти живеш? Гибнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за Іванку.
2, 1.
І ми перемогли! Так, як неочікувано! Вау, вау, вау! Бо насправді Мольфар запам'ятається мені теплими знайомствами, приємними розмовами і ватрами до опівночі, і те, як ми ночували в останній день біля ватри. Цими моментами, якими хочеться з кимось поділитися і зберегти їх якомога надовше. А я заохочую вас потрогати травичку в Карпатах і спробувати кашу на фрі-таборах. А ми рухаємося далі, тому що життя ніколи не зупиняється і час іде тільки вперед.
Весело, весело, і до смерті весело, я люблю Карпати. Бився ще, життя нас розлучило, та не розлучить смерть.
Тепер я голова Ужгородського осередку.